Привіт, ви на каналі Geek Star Time. І як ви бачите, і по моїм постам я в Лос-Анджелес. І зараз я вам хочу показати пару крутих фоток, які ви можете зробити, попробувати зробити самі. Перший у нас це такий от шпагат, ми сідаємо і піднімаємо цю ножку. Ви можете сідати задній шпагат тако, і середній, і вас ззаді фотка. Ось таке тримати так от. Якщо хочете, я цю фотку виставляла на YouTube. <clears throat> Що там прогортати в самому кінці. Справа там будуть фотки мої. Значить, далі у нас іде ще фотка. Ми стаємо на руки і беремо тако ноги. Отак. І ще у нас є пара фоток. Значить, одна із них ще, це ми стоїмо на мостик. Опа. Ну, ви мене бачите? Отут я. Ось дивіться. І одну ногу таку завертаємо. Далі у нас є ще одна фотка. І ми так же само будемо мостику, а трошки друга. Я скажу ніч. Значить, беремо, стаємо мостик. І беремо на раз тут. Підтолкуємося і ноги. Цю фотку я. То ми маємо фотку, цю фотку, коли ми будемо піднімати отак. Або просто можна отак от зігнутися. Всі фотки, то, що я вам зараз покажу, я в спільноту виставлю в Ютубі, і ви зможете їх побачити. Вже пару із них я виставила, але ще не повністю. Далі у нас є така фотка, я вас буду тримати. Це що ми ставимо таку ногу і можемо тримати любий, типу, як drink, воду і тако, типу, як ніби п'ємо тако. Тобто так буде виходити. Далі у нас ще є ще фото. У нас є фото на руках. Я зараз підновлю рукава і стаємо на локті. І відтолкуємося ми тако. І ще є фотки, які вам. Це смотря фотки, якщо вам це понравиться. Ви можете стати тако і роздвинути ноги. І там, допустим, якщо я зараз в Беверлі Хіллз, і я буду там названня робити, тобто я можу цю фотку зроблю і тако, типу, щоб вона була на моїх ногах.
І ще я хочу вам сказати, що я думаю, що у вас це все вийде. Саме головне, повірте. Всім пока! І да, напоминаю, підпишіться на канал, ставте лайки, коментуйте на відео там, де вони включені, коменти. І не забудьте, я ці всі фотки, відео виставляю їх в YouTube тільки. І в спільноті ви можете побачити ці пози. Так що всім пока!